Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному і дистанційному форматі. Враховуючи, що кількість закладів, які працюють дистанційно, згідно рішення Ради оборони Сумської області, більше, ніж ті, що працюють змішано, а також численні звернення батьків щодо можливості організації змішаного навчання в найпростіших укриттях, минулого тижня керівниками закладів освіти проведено опитування серед батьків та здобувачів освіти щодо можливості організації змішаного навчання в найпростіших укриттях. Серед десяти опитаних закладів загальної середньої освіти кількість класів у них складає сто сімдесят. Учні та батьки з сімдесяти двох класів виявили бажання навчатися змішано в найпростіших укриттях. В розрізі закладів загальної середньої освіти, які були опитані, сто відсотків таке бажання мають учні Чапліївської та школи дванадцять. Від вісімдесяти до вісімдесяти семи відсотків це Ображіївський ен ве ка, спеціалізована школа «Паросток», також початкова ланка школи ліцей. Інші заклади освіти мають меншу кількість бажаючих, наприклад, школа один – шістнадцять відсотків, п'ять класів, старша школа ліцей – десять класів, що становить три відсотки. Також школа вісім – це всього лише один клас, двадцять учнів, сім відсотків. Зовсім не виявили бажання навчатися в найпростіших укриттях учні школи гімназії. Враховуючи дану інформацію, управління освіти Шосткинської міської ради буде звертатися з клопотанням до виконкому щодо організації проведення комісії Т Б Н С і прийняття рішення з даного питання.
Добре, система таким чином повинна побудована. Батьки хочуть, просять, ми йдемо на зустріч.
Так.
Хтось не хоче, хтось сумнівається, хтось боїться, хтось щось іще. Хай дистанційно залишається.